Вітаю, ви дивитесь ЧСН. У студії працює Віта Зорич. Про події вівторка далі у випуску. Президент України Віктор Янукович привітав хліборобів Черкащини з першим мільйоном тонн зерна. Аграрії області прибрали 75% площ. Виробничий травматизм. На Харківщині за місяць загинуло 5 працівників. Інспектори рушили на підприємства Черкащини.
Саме головне – це забезпечення, в першу чергу, забезпечення з боку адміністрації всіми засобами охорони праці, захисту здоров'я.
Ринок на Пастерівській таки буде. Територію благоустроять, підприємці оформлять дозволи.
Не руйнація, а сьогодні створення робочих місць комфортних.
В області завершують збір ранніх зернових і вже взялися за ярину. За плечима аграріїв 75% площ і 1 100 000 тонн зерна. Середня врожайність 45 центнерів з гектара. Це на 6 центнерів більше, ніж минулого року.
Як справжній аграрій, виважено і обережно ставиться до прогнозів заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Івашкевич.
Посівних зменшення посівних площ проблем.
Попри те, що Черкащина знову демонструє високі показники врожайності, остаточну цифру він не називає.
Хлібороби завжди кажуть, не той хліб, що у полі, а той, що в коморі. Тому і я не хотів би зараз називати прогнозовані цифри, але все-таки ми вважаємо, що цьогорічний внесок хліборобів Черкащини до загальнодержавного врожаю буде більш суттєвим, ніж минулого року.
Цьогорічне скорочення посівних площ на результат жнив не впливає, кажуть фахівці. Тож зерна вистачить виконати програму регіонального і аграрного фондів. Щоправда, цінова політика дещо відмінна від торішньої. Ціна на продовольче зерно нижча на 150-200 гривень.
Але я думаю, що в цілому, враховуючи те, що вал зернових буде вищим, і враховуючи те, що рентабельність сільськогосподарського виробництва в нашій області вже традиційно є досить високою, то ми вважаємо, що економічно рік для хліборобів має бути успішним.
Дається взнаки професійний підхід до жнивної кампанії, забезпечення матеріальними ресурсами. Цього року чи не вперше кожне аграрне підприємство області обходиться своєю технікою. Наталя Майборода, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
Уряд дав доручення вирішити проблему закордонних паспортів за півтора тижня. Поліграфічний комбінат «Україна» відвантажив вже 36 тисяч бланків. За добу в середньому там друкують 6 тисяч примірників. До кінця тижня цей показник планують збільшити ще на 4 тисячі. За прогнозами фахівців, повністю паспортний дефіцит у державі ліквідують до 2 серпня. Проблему вирішать та ще й зроблять 20-денний запас бланків, а це близько 50 тисяч документів, пообіцяли українцям урядовці. Також у столиці нині міркують, як знизити вартість закордонного паспорта.
Для нас дуже важливо, щоб наші громадяни відчули захист, що держава турбується за них. І сьогодні ми взяли на контроль це питання. І я хочу дати вам нове завдання. Будь ласка, потрібно працювати над здешевленням паспорта, потрібно зробити запас, щоб був запас паспортів. Я так вважаю, що бланків 50 тисяч, щоб були завжди, щоб більш не штучних не було проблем, які штучними причинами визвані чи якимись збоями.
Дефіцит бланків на закордонний паспорт в Україні виник на початку червня. Державна міграційна служба змінила виробника документів. Договір з підприємством підписали 8 липня. Друкувати бланки після того поліграфічний комбінат нарешті розпочав, але невеликими партіями. А от за минулий тиждень їх відвантажили вже 36 тисяч. Нині на підприємстві працюють над збільшенням обсягів та розробляють дизайн біометричних паспортів.
Ми дуже такими потужними силами працюємо над виготовленням дизайну, над всіми технічними речами. Я так планую, щоб на там 15-20 серпня ми вже надали до уряду всі прототипи цього біометричного паспорта, щоб був час розглянути і щоб потім затвердити відповідні зразки, і щоб ми почали виготовляти.
Остаточний варіант біометричного паспорта на затвердження до Кабміну поліграфічний комбінат має подати до 20 серпня. Якщо все вдасться, з початку листопада їх почнуть друкувати. 15-20% єдиного соціального внеску замість 30-50 нині існуючих. Стати пілотним регіоном, який зменшить кількість сплачуваного податку на заробітну плату. З такою ініціативою виступило об'єднання організацій роботодавців Черкащини. На сьогодні в області офіційно зареєстровано 290 тисяч офіційно працевлаштованих, ще стільки ж в тіні. Зменшенням єдиного внеску майже вдвічі організація роботодавців сподівається легалізувати трудову діяльність понад 300 тисяч тіньовиків.
Вы знаете, что сегодня единый социальный внесок – это основной тормоз, который способствует, грубо говоря, тому, что зарплата уходит в тень. Но если сегодня будет единый внесок уменьшен, это значит, нагрузка на фонд заработной платы будет резко уменьшена, я думаю, будут все основания для того, чтобы вот эти 300 тысяч вышли из тени.
Це питання є лише одним із аспектів Генеральної угоди соціального розвитку Черкащини. Підписати її мають намір представники Федерації профспілок, об'єднання організацій роботодавців та обласна влада у вересні. Передбачається, що цей документ вирішить низку актуальних соціальних проблем.
Сьогодні Рівень заробітної плати не досягнув того рівня, який ми передбачали і брали зобов'язання сторони соціального діалогу. Є певні проблеми на ринку праці, є проблематика із виробничим травматизмом, професійною захворюваністю.
І до справ місцевих: ринку на Пастерівській у Черкасах бути. Його облаштують відповідно до чинного законодавства, облагородять та контролюватимуть якість продукції. Таке рішення прийняв голова облдержадміністрації Сергій Тулуб під час зустрічі з місцевими підприємцями. Нагадаємо, війна за існування у Черкасах продовольчого базару на вулиці Пастерівська триває рік. Контролюючі служби запевняють, ринок працює з порушенням санітарних, земельних та екологічних норм. Підприємці ж відстоюють право займатися бізнесом на майданчику, куди вклали немалі кошти. Як проходили перемовини, бачила Лідія Меланч.
Обговорити долю ринку на Пастерівській прийшли майже півтисячі черкасців, серед яких були і підприємці, і їхні колеги з інших ринків, і жителі мікрорайону. Діалог був напруженим. Захищати ринок одразу кинулись покупці.
Якщо мені їхати на центральний ринок на мінімальну пенсію 2,50 туди, 2,50 назад, потратив і час. А уявіть оці дід, баба, старенькі.
А черкащани, що живуть по сусідству з ринком, висловлювали своє невдоволення засиллям транспорту.
І я вже замучився під'їхати своєю машиною, я до себе не можу. Під час торгівлі. Оце до 4 часов дня я туди не під'їду.
Далі слово взяли контролюючі органи. Екологічна інспекція прозвітувала на торговельній площі проблеми з вивозом сміття.
Функціонування ринку можливо за умов дотримання вимог природоохоронного законодавства, а саме забезпечення утворення та розміщення відходів.
Також тут відсутній лабораторний контроль продукції, нагадали фахівці. Державтоінспекція заявила, вантажівки з товаром розбивають дорогу. А за словами інспекції сільського господарства, земля, на якій нині торгують продуктами, використовується не за призначенням.
За основним цільовим призначенням земельну ділянку відносять до категорії земель промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони і інше. А це говорить про те, що розташування об'єктів торгівельного призначення, павільйонів з продажу сільськогосподарської продукції не передбачено на землях промисловості, транспорту і зв'язку.
Виконуючий обов'язки міського голови Черкас Віктор Білоусов нагадав, за умовами оренди ця територія не є ринком, а торговими рядами, і запропонував створити офіційний ринок в іншому місці.
На період вирішення питань, я ж не закінчив ще, на період вирішення питань відводу землі під ринок і його облаштування з продажу сільськогосподарської продукції дозволити її реалізацію по вулиці Пастерівській за умови заборони торгівлі з автомобілів, наявності затвердженого проекту Реконструкції тимчасового розміщення торгових павільйонів і організації контролю якості сільськогосподарської продукції.
Така пропозиція викликала в підприємців незадоволення. Вони нагадали, на Пастерівській у них вже є постійні покупці і вкотре попросили у влади допомогти навести лад на їхньому ринку.
Допоможіть тому Островському оформити його так, як воно треба, щоб до нас ніхто не мав діла, зробіть те, що воно положено, і ту лабораторію, чи що там не можна, зробіть його так, щоб було можна.
Вислухавши всі за і проти, Сергій Тулуб заявив, ринку на Пастерівській бути і доручив інспекціям та держслужбам вирішити проблеми благоустрою і допомогти підприємцям оформити всі дозволи й документацію згідно з вимогами законодавства.
Не руйнація, а сьогодні створення робочих місць комфортних для того, щоб це було і для споживачів гарно, і для тих, хто займається підприємницькою діяльністю. Домовились? Оце моє вам слово. Якщо хтось не згоден, давайте піднімайте руки. А якщо всі згодні, а я бачу вашими бурхливими аплодисментами, що ми на цьому закінчуємо нашу зустріч.
Лідія Меланіч, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Троє працівників Черкасигазу отримали опіки тіла. Це сталося під час ремонтних робіт у п'ятиповерхівці по вулиці Громова у Черкасах. Там стався витік газу і будинок спалахнув. Вогонь сягав третього поверху, пожежу ліквідували рятувальники. Внаслідок надзвичайної події пошкоджена стіна споруди та газопровід. За попередніми даними, збиток склав 3,5 тисячі гривень. Лише за один місяць на водоканалах Харківщини загинуло 5 працівників. Через виробничий травматизм працівники Держгірпромнагляду посилили контроль за технікою безпеки. З роз'яснювальною роботою інспектори вирушили на об'єкти нашої області. Перевіряли Черкаський водоканал. На охорону праці тут щороку виділяють майже 700 тисяч гривень. Чи достатньо цього, знають наші кореспонденти.
Ось у такому колодязі нещодавно загинув працівник Дергачівського комунальника, що на Харківщині, під час виконання робіт. Робітник просто знехтував правилами безпеки і тому загинув від задухи. Причиною загибелі працівників на водоканалізаційних підприємствах Харківщини, каже Світлана Сумська, є людська недбалість. Оператори очисних споруд полізли у каналізаційний колодязь, не перевіривши рівень його загазованості.
Є спеціальна лампа, опускається до того, як працівник лізе в колодязь, опускається на глибину колодязя і по пламені цієї лампи определяємо, чи є там газ, чи немає. Саме головне, щоб лампа не тухла.
Кілька тисяч каналізаційних колодязів обслуговують працівники Черкаського водоканалу. Перед виїздом на об'єкт, каже головний інженер, всі бригади отримують дозвільний документ, без якого виконувати будь-які роботи заборонено.
Для цього ми спеціально створили таку контрольну службу у нас на підприємстві, яка займається тільки випискою нарядів, а в нарядах вже там всі міри безпеки.
Уникнути трагічних випадків на роботі можна, кажуть на водоканалі. Для цього всі структурні ланки мають виконувати вимоги положень з охорони праці.
На підприємстві для працівників проводять освітні та практичні заняття, а керівники структурних підрозділів здійснюють контроль за дотриманням норм.
Саме головне – це забезпечення, в першу чергу, забезпечення з боку адміністрації всіми засобами охорони праці, захисту здоров'я наших працівників для того, щоб працівники могли безпечно виконувати те чи інше завдання. Це перший етап. І другий – це обов'язковий атрибут, це система контролю. Якщо на підприємстві відпрацьована і налагоджена система контролю виконання всіх положень нормативно-правових актів, то, звичайно, буде порядок.
Сьогодні українські навчальні заклади почали готувати спеціалістів з охорони праці, але їх поки що недостатньо. Відтак відповідальність за безпеку лежить і на роботодавцеві, і на його працівниках. Олександр Чернега, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Далі у випуску дивіться про таке. Ювілейні іменини ректору ЧНУ 70. Тату-паті у Черкасах відвідувачі хизувалися натільними малюнками та визначали найоригінальніші з них.
Для меня оно что-то значит, я увижу и что-то вспомню, что было в жизни.
Модерний експеримент художників-аматорів. Вони презентували у Черкасах виставку сучасного мистецтва.
Мне нравится, чтобы все было свободно, не было никаких правил.
Ювілейні іменини ректору Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Анатолію Кузьмінському сьогодні 70. Цей виш він очолює більше 10 років. У ньому нині навчається близько 8 тисяч студентів, що опановують 42 спеціальності. Зусиллями ювіляра Черкаський національний університет – один з провідних вищих навчальних закладів України, а його випускники – бажані фахівці в різних установах. Черкаський письменник, журналіст і яхтсмен Володимир Єрьоменко видав нову книгу. Світ вона побачила у видавництві «Склянка часу». Її основу лягли враження від подорожі навколо Європи. На власній яхті чоловік подолав тисячі кілометрів, щоб побачити різні країни і людей. На його переконання, життя має сенс лише тоді, коли ним ризикуєш. Свою книгу, як і яхту, Володимир Єрьоменко назвав «Лігалі» від назви архіпелагу, на якому мріє побувати.
Легали – это остров, вернее архипелаг, который я нечаянно избрал центральным местом действия для своей книги, которую я сейчас пишу и которую писал до работы с этой яхтой.
Вишукані, епатажні або кумедні і легковажні. Більше півсотні любителів татуювань днями зібрались на тематичну вечірку у Черкасах. Молодь хизувалась малюнками на тілі та обирали найоригінальніші з них. Родзинкою вечора стали майстер-класи, під час яких кожен міг побачити, як створюють натільні візерунки. Серед шанувальників екзотичного мистецтва була і наша Ірина Васюра.
У 18 років він зробив перше татуювання, через рік друге і нині міркує, яким ще малюнком прикрасити своє тіло. Для черкащанина Володимира татуювання не віяння моди, а наповнені таємним сенсом знаки.
Как? Если ты просто нарисуешь что-то на теле, ты потом в 50 лет, да, как говорят, вот ты увидишь, ты поймешь, что оно ничего не значит. Для меня оно что-то значит, я увижу и что-то вспомню, что было в жизни. Ну, то есть это должно для тебя что-то значить, что в душе оно откладывалось.
А от у Ангеліни лише одне татуювання, але також улюблене та особливе. На нозі у дівчини велике різнокольорове перо.
Давно, ну, занималась татуировкой, сама решилась тоже на татуировку. Для меня мое что-то индивидуальное, тематическое, связанное с профессией. То есть нравится, делаю.
Міфологічні персонажі, мультяшні герої, креативні візерунки та різноманітні написи. Більше півсотні людей зібрались на першу черкаську тату-вечірку. Організатори обіцяють, подібні заходи незабаром стануть традиційними.
Не просто будет создана группа ВКонтакте, а будет создано реально сообщество людей, которые будут с той или иной периодикой собираться, обмениваться опытом, какой-то полезной информацией, выезжать на фестивали, организовывать концерты, общаться просто между собой.
Розмаїття фарб, набір голок та білі рукавички. Майстер тату Віталій без всього цього не уявляє свого життя. Вже декілька років хлопець займається розмальовуванням тіл. На вечірці він проводить майстер-клас. Цікавих історій, пов'язаних із цим мистецтвом, знає багато.
Которая запомнилась, это татуировка с перепугом, когда человек пришел до такой степени напуган и потерял сознание. Из ничего я к нему не успел прикоснуться. Вот это больше всего запомнилось. А так для меня это просто смысл жизни. Я в другом себя просто не вижу.
Ретельно і прискіпливо обирати майстра та ескіз татуювання, а головне – не поспішати. Так радять усі татуйовані люди. Якщо є хоча б тінь сумніву, варто відмовитись від ідеї назавжди прикрасити своє тіло. Ірина Васюра, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Без правил і кордонів. У Черкасах троє митців-аматорів презентували виставку картин у стилі модернізму. Це їх творчий дебют, художникам по 18 років. Вони не пов'язані із професійним мистецтвом. На полотнах експериментують із кольорами та формами, тому запевняють, кожна їхня робота унікальна. Поп-арт, абстракціонізм та мінімалізм. На полотнах художників поєдналися три різні напрями мистецтва. Всі картини художників виконані в традиціях модернізму. За рік творчості Богдан Сокур спробував себе у різних стилях. В результаті зупинився на поп-арті, хлопцеві до вподоби пейзажі, а ще портрети відомих особистостей. На його полотнах Елвіс Преслі, Мерлін Монро та Мерлін Менсон.
В цих напрямках мене приваблює якби свіжість і своє бачення, що я можу нового внести в цей жанр.
А товариш Богдана Іван Копернік надає перевагу абстракціонізму. Хлопець любить експериментувати з кольорами та геометричними фігурами. На виставці 9 його картин. Хлопець каже, хотів презентувати власний естетичний смак.
Мне нравится, чтобы все было свободно, не было никаких правил. Ну, потому что мои рисунки, они противоречат уже каким-либо правилам. И мне нравится, что, ну, к их правильности никто не может пристать.
Третя авторка картини Аліна Денисова приїхати на виставку не змогла, вболівала за друзів вдома у столиці. На виставці молоді художники-аматори представили більше 30 картин. Кажуть, кожна з них доповнювала одна одну, тому й роботи поєднали в один проект під назвою «Дифузія». Виставка в обласному художньому музеї триватиме місяць. Віта Зорич, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. Такі новини цього дня. Далі про спорт розкаже моя колега Анна Іванченко. Я з вами прощаюсь до завтра. Щасти!
Я вас вітаю. У студії працює Анна Іванченко. Далі новини про досягнення наших спортсменів. Білозірська «Зоря» втретє за останні 3 роки стала володарем Кубка Черкаської області з футболу. Днями на центральному стадіоні Черкас був розіграний цей почесний трофей. У вирішальному матчі стосунки з'ясували «Зоря» та «Ураган» з Кривоносівки. Кубок та медалі гравці білозірського клубу забрали після результативної перемоги з рахунком 4-2.
Перший трофей аматорського футболу на Черкащині розіграли без сенсації. Діючий чемпіон області та володар Кубка Білозірська «Зоря» переконливо обіграла «Ураган». Щоправда, починалося для команди Ігоря Столовицького все не так і солодко. Після першого тайму команда Черкаського району горіла з рахунком 1-2. Першими забили з пенальті футболісти з Білозір'я, але власну перевагу вони розгубили лише за 2 хвилини ігрового часу. На 37-й та 39-й хвилинах гри у воротах «Зорі» по черзі розписалися Дмитренко та Великодній. Після такого удару фаворит фіналу оговтався не відразу. Вже в другому таймі «Зоря» насіла на ворота суперника, але м'яч вперто не хотів лізти у ворота «Урагану». Вдало відбивалася команда із Золотоніського району аж до 70-ї хвилини гри. Лише після цього «Зоря» підібрала ключики до воріт суперника. Протягом 14 хвилин гри чемпіон області забив відразу три м'ячі і довів матч до переконливої перемоги 4-2. Після підняття над головою Кубка області футболістами «Зорі» аматорський сезон пішов на перерву. Чемпіонат області поновиться ближче до осені. В'ячеслав Лопушанський, Анатолій Усіков, ЧСН Спорт.
В італійському місті Рієті завершився юніорський чемпіонат Європи. Українська збірна спромоглась забрати сім нагород – два золота, два срібла й три бронзи. Відтак наша команда посіла сьомий рядок у загальнокомандному заліку. Лідерство європейського старту вибороли росіяни. На їхньому рахунку 22 нагороди. Нагадаємо, у цьому старті брав участь і один черкащанин Данил Даниленко. Його спеціалізація – 400 метрів з бар'єрами. На жаль, нашому земляку не вдалося пробитися до фіналу чемпіонату. Перепочиватиме наш спортсмен недовго. Вже завтра він стартує на чемпіонаті України. У Донецьку протягом цього тижня найсильніші легкоатлети змагатимуться за нагороди молодіжної першості держави. За підсумками турніру формуватимуть склад збірної країни для участі в чемпіонаті світу. Черкаська команда на донецьких змаганнях представлена 20 спортсменами з обласного центру – Умані, Ватутіного, Корсунь-Шевченківського.
Одним із перших стартів, у якому візьмуть участь наші земляки, будуть стрибки у висоту. У них виступатиме черкасько-миколаївська легкоатлетка Олена Холоша. Танцювальний батл по-черкаськи. Хіп-хоп, брейкінг, папінг можна було побачити в одному із торгівельних центрів міста. Протягом 2 годин молоді танцюристи хизувалися своїми талантами. Кращих не обирали, медалі не роздавали, адже зібрались просто задля задоволення.
Їх небагато, але вони здатні зарядити позитивом велику глядацьку аудиторію. Серед танцюристів лише двоє дівчат, але азартом вони не поступаються хлопцям. Чому вийшли у люди, пояснюють просто.
Пока у нас нет тренировок, мы вот организовываем такие джемы, то есть мы выходим, танцуем для людей просто в свое удовольствие. Нет, не сложно, потому что танец – это наша жизнь, то есть мы ней делимся с людьми, это даже приятно, когда на тебя смотрят люди.
Хіп-хоп, брейкінг, папінг та трохи модерну. Протягом 2 годин молодь креативила у найрізноманітніших стилях. До ритмічних танців запрошують приєднатися усіх.
Люди приходят просто потанцевать. Приходят кто хочет, танцует как хочет. В общем, все в стиле, в формате хип-хоп. Все основано на peace, love, having fun, unity. В общем, то есть приходите, танцуйте, поддерживайте культуру.
Подібні заходи у форматі батлу чи джему танцюристи планують зробити традиційними. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин. Ірина Васюра, Сергій Резніченко, ЧСН Спорт.
На сьогодні у мене все. Отримуйте від занять спортом лише задоволення. Побачимося вже завтра. Хай щастить!